У цьому відео я не висловлюю власних переконань чи думок, я лише дослівно цитую тексти з Біблії. Ви самі можете ознайомитися з повним контекстом у Святому Письмі. Сьогоднішня тема – це Притчі двадцять вісім, тринадцять. Хто приховує свої злочини, той не матиме успіху, а хто визнає і залишає їх, той буде помилуваний. Луки сімнадцять, один, два. І сказав він до учнів: неможливо, щоб спокуси не прийшли, але горе тому, через кого вони приходять. Було б краще йому, якби млинове жорно повісили йому на шию, кинули його в море, ніж щоб він спокусив одного з малих цих. Ісаї п'ять, двадцять. Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темряву за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке.